Середа, дев'яте листопада, і на каналі «Житомир» інформаційні підсумки дня від служби інформації. Вітаю вас! На початку про деякі теми коротко. Мова понад усе. Яка ситуація з мовним питанням у Житомирі і як відзначали День української писемності? Опитування українською мовою. Чи загрожують українській мові ризики? Думки житомирян. В обласному центрі стане світліше і економніше. Модернізації зазнає вуличне освітлення. На початку випуску про тему, до якої сьогодні привернута увага громадськості. дев'ятнадцять років тому в Україні почали відзначати День української писемності та мови. Це державне свято встановлене дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року указом президента. Задля підтримки ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, письменника-агіографа, основоположника давньоруської історіографії, першого історика Київської Русі, мислителя, ученого, ченця Києво-Печерського монастиря. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. І невід'ємною та вже традиційною подією дня є всеукраїнський диктант єдності. Його в ефірі Українського радіо цьогоріч диктував доцент Київського університету імені Грінченка Олександр Авраменко, а писали усі небайдужі громадяни у різних куточках України. Організатори-науковці кажуть, що це унікальна можливість створити свій власний осередок диктанту, зібратися родиною, колективом чи організувати написання у закладі, де ви працюєте або навчаєтеся. Адже мета акції не перевірка грамотності, а єднання. А ще колись саме цього дня віддавали до школи дітей. Батьки зі школи йшли до церкви та ставили свічку перед образом преподобного, вірячи, що він допоможе дитині вивчитися. І що головне, вчитися все життя багато, старанно і завжди. Адже користь від цього є велика, бо хто вчиться з молоду, не зазнає на старість голоду. А далі міркування про мову житомирян.
Моє ставлення до державної мови, вона повинна бути українською. Людина може розмовляти на російській, на англійській мові, на якій вона хоче, але вона повинна знати державну мову.
Державна має бути одна, а на бытовом уровне может быть и две.
Спілкуватися мають люди, якою їм подобається, яка їм більше до душі, чи яка їхня рідна. У всякому разі, якщо ситуація вимагає спілкуватися якоюсь мовою, якщо це, наприклад, телебачення чи якісь офіційні заходи, має бути дійсно українська мова.
Є та мова, якою мати говорила, правда, да? Є та мова, яка я можу володіти кількома мовами, ну погодьтесь, да? Але одна якась, якою я думаю.
От я однією тільки мовою думаю, хоча володію кількома.
Мені все рівно, українська чи російська. Але вдома спілкуємося російською. Я досконало знаю українську мову. В Житомирі всі розмовляють на суржику. У мене родичі у Львові живуть, там розмовляють українською <laughs> мовою. А тут, короче, коверкают. Лучше говорить по-русски, чем коверкать язык. Вот так я говорю. Конечно, дети уже будут разговаривать нормально, потому что в школе с первого класса не учат украинский язык. Мы хоть все ходили в русскоязычные школы.
Я вважаю, що необхідно людині розмовляти на тій мові, на якій вона, власне кажучи, спілкується. Тобі ж, якщо спілкується на українській, нехай спілкується на українській. Якщо там, наприклад, на японській, то нехай на японській. Тобі ж.
А державною мовою яка має бути?
На мою думку, українська.
Однозначно українська, тільки українська. І чим вона буде літературніша, тим буде краще.
По правилах етикету людина до мене звертається російською, наприклад, мовою, да, то я теж маю відповідати російською, але я за українську мову.
Я привик до української, українська.
Взагалі мова повинна бути одна державна, українська, тому що ми живемо в Україні.
Я этнический русский, и поэтому я как думаю. Вот, а работа в университете, и там приходится розмовляти э, українською мовою.
Дома тоже, да, на русском общаемся.
Для вас є проблема української двомовності?
Ну, такой нету проблемы. Такой проблемы нету, да. Так що
Державна мова яка має бути?
українська. Державна мова повинна бути українською.
І далі у цій студії говоритимемо про мову та про ще одну історичну дату. Олександр Батанов, голова Житомирської філії ветеранської організації Української гельсінської спілки, гість студії. Мої вітання вам, пане Олександре. Скажіть, будь ласка, чи дійсно саме цього дня треба привертати увагу до мови, до писемності, і чи дійсно сьогодні в Україні в наших реаліях є проблема із українською мовою?
Доброго вечора. Е, Проблема існує, вона не стоїть так гостро, як, скажімо, двадцять чи тридцять років назад, але проблема в тому, що зараз обговорюється закон про е, освіту, де дискутування йдуть, чи е, мова повинна бути державна українська, звичайно, але там ряд є факторів, коли нівелюють цю основну таку, е, значить, тезу. Скажімо, мені доводилось бути в цьому році на Всесвітньому форумі українців двадцятого і двадцять першого серпня в Києві, де були делегації українців з тридцяти шести країн світу. Так от, між іншим, там і нагороджували вчителів української мови і літератури. В яких умовах вони працюють за кордоном? Ті держави, де вони проживають, формально сприяє розвитку меншин, але Повинні вони винаймати приміщення, оплачувати ті, хто чи добровільно вчить мови української. Але треба визнати, що позитивну дуже роль відіграють українські церкви, які створюють недільні школи, і там якраз українці вчать української мови. Але це все робиться на пожертви самих українців, і ніде немає так, щоб держава оплачувала українську мову. Тому там асиміляція проходить повільніше завдяки патріотизму українців і тому, що вони в будь-яких умовах знають, що дітей, а потім внуків треба вчити рідної мови. В нас ця проблема, я впевнений, буде поступово вирішена, так як і зроблено це в Польщі, в Німеччині. Українська мова державна, але будуть надавати можливість, звичайно, держава надає можливість вивчати е, тим націям, які населяють нашу батьківщину, вивчати їх рідну мову, так як у розвинутих західних країнах. І проблем в цьому не буде, але адже все так вирішується так, як повинно бути в цивілізованих країнах. Це
Але дозвольте вас трошечки перебити. Скажіть, будь ласка, чи не здається вам трошки дивним таким історичним фактом? Ви представляєте українську гельсінську групу, яка у ті складні часи виборювала такі патріотичні різні аспекти, виборювала права українців. Чи не здається вам якимсь, ну, трошки дивним те, що і сьогодні ви, зокрема, ваші однодумці, повинні далі боротися за чистоту, за нашу писемність, за українську мову? І далі ми мусимо говорити про цю проблему.
Якраз сорок років тому на Україні десятого листопада була утворена українська гельсінська група після московської, де вона була малочисельна, значить, за всі часи існування там була всього сорок одна людина. Всі ці героїчні, мужні патріоти України, хоча там і було і не тільки українці, інших національностей, які через якраз державну українську мову майбутню боролись за незалежність України. Всі були ув'язнені, а потім ще інші патріоти загалом, вони відсиділи п'ятсот п'ятдесят років в тюрмах радянського режиму, але якраз вони через мову боролись за незалежність України і здобули в кінці кінців перемогу, хоч це була важка перемога. П'ять героїв України померли в концтаборах. Це і Василь Стус, і Марченко, і Юрій Литвин, Олекса Тихий. Багато втратили здоров'я, вернулись інвалідами, але ідея ними рухала, і вони за ідею віддавали здоров'я і життя. І вже коли постала незалежна Україна, держава незалежного президента обирали, їх дуже шанували.
І, на жаль, наш час вичерпується. Я вам дуже дякую за цю інформацію. Дякую, що ви завітали до студії, що ви займаєте саме таку активну громадянську позицію у Житомирі. Експертом у студії сьогодні був Олександр Батанов, голова Житомирської філії ветеранської організації Української гельсінської спілки.
А в продовження теми говоритимемо про ще одну подію. Про українську мову крізь призму чинного законодавства України йшлося під час засідання круглого столу у Житомирському державному університеті імені Франка. На думку науковців Державного університету, за останні два роки рівень національної свободи житомирян зріс. За результатами анкетування дев'яносто відсотків респондентів розмовляють українською мовою. Всього участь в опитуванні взяли понад шістсот громадян. Ще донедавна цей показник був значно нижчим. Викладачі кажуть, що стосується мови, то сучасна молодь з цього приводу не закомплексована. Втім, викладачі Державного університету імені Івана Франка готуватимуть звернення до Верховної Ради України щодо скасування так званого мовного закону Колісниченка-Ківалова.
Запити українського суспільства на поширеність української мови в Україні значно вищі, аніж чинне українське законодавство може створити умови для її розвитку. Тобто українська мова у теперішній Україні розвивається не завдяки українському чинному законодавству, а перебуває в конфлікті. Створюємо мовне будівництво і вибудовуємо свою культуру на основі закону про засади державної мовної політики, який прийнятий, ви знаєте, у дві тисячі дванадцятому році. Те, що цей закон не є український, це нічого не сказати. Більше того, висловлюю припущення, мало ймовірно, що цей закон творений в Україні. Очевидно, він створений за межами України, ну бо не може, наприклад, польська нація чи німецька нація витворити закон, у якому діалект своєї мови назвати окремою мовою. Закон Ківалова-Колесніченко це зробив. Одномовній російській.
Мовне питання обговорили, а далі у випуску будуть такі теми. Люки – прикраса пішохідної вулиці в Житомирі. Чому частина каналізаційних комунікацій можуть стати візитівкою? Розумні ліхтарі у Житомирі. Освітлення вулиць в обласному центрі стає енергоефективним та яскравішим. Депутат Житомирської обласної ради Ірина Костюшко потрапила у сотню впливових жінок України за версією журналу «Форбс». У Житомирській області протягом останніх семи днів дещо зросла кількість випадків грипу та гострих респіраторно-вірусних інфекцій з-поміж підлітків. Проте відсоток хворих дітей у порівнянні з минулими тижнями зменшився до шістдесяти п'яти. Усього за тиждень зафіксовано майже п'ять тисяч випадків грипу та ГРВІ, з них три тисячі сто чотири випадки або шістдесят п'ять відсотків – це діти віком до сімнадцяти років. Залишаються високими показники захворюваності у віковій категорії до чотирьох років. Дещо підвищилась захворюваність у дітей віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років, розповіла завідувачка відділу епіднагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань Житомирського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Тетяна Лутай.
У Житомирі ходитимуть по красивій і ексклюзивній візитівці. На пішохідній вулиці Михайлівській розпочали встановлювати каналізаційні люки. Їх виготовили на ливарному заводі у місті Дубно Рівненської області за спеціальним ексклюзивним дизайном з чавуну. Що зображено на люках і чому насамперед їх демонстрували для журналістів? Про це далі у відеосюжеті.
Новий дизайн, використання одного із символів Житомира, співвідношення ціни та якості – це все присутньо у нових люках, що сьогодні почали встановлювати на єдиній пішохідній вулиці – Михайлівській. Презентацію щойно встановлених люків провели для журналістів. Перший заступник міського голови Олексій Ясунецький вже переконаний, такі люки сподобаються пішоходам.
От, обіцяні люки вже вивели, от всі можуть це спостерігати. Будемо ставити питання про те, щоб замінити повністю всі люки, да, щоб вони були брендовані нашим містом. Можливо, буде не тільки водонапірна вежа, можливо, якісь інші символи міста.
На кожному люкові гасло Житомира написане шістьма мовами – українською, англійською та мовами національних меншин тих, які проживають у місті. Житомиряни та гості міста до заміни люків ставляться неоднозначно.
Все, що йде в сторону покращення, все, що за красоту, я за, аби тільки не, вони не пошкоджені були і щоб їх не змогли вкрасти на металолом.
Ну, люки надзвичайно гарні. Я думаю, що вони коштують немалих грошей, але є ще такі от запитання до нашого мера, якби чим він думає, як мають пересуватися люди, наприклад, із паличками, люди похилого віку, як їм, чи їм зручно взагалі зараз ходити нашими вулицями і чи можуть вони змогу ними ходити.
Если они еще антивандальные, чтобы их не снимали на металлолом, вообще будет здорово.
В плані першочерговості якихось витрат, ну, як на мою думку, вже як робити реконструкцію центральної вулиці міста, її треба робити повністю.
Кожен люк має антивандальний замок і коштуватиме міській казні три тисячі чотириста сімдесят гривень. Наразі виготовлено сто двадцять п'ять таких люків. Тим часом представники міської влади зазначають, при успішній співпраці з виробником Дубенським ливарним заводом саме таких люків у Житомирі може побільшати. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Піротехнічні підрозділи Державної служби із надзвичайних ситуацій України щодня проводять роботи щодо обстеження території країни, виявлення, вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. Досить часто застарілі боєприпаси знаходять і громадяни на присадибних ділянках, полях, у лісах та парках, поблизу водойм, а також у будівлях та підвалах на території колишніх полігонів. Так, впродовж минулої доби піротехніки Де Ес Ен Ес здійснили тридцять один виїзд та виявили сто п'ятдесят шість вибухонебезпечних предметів. В цілому ж в Україні піротехнічні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили вже понад вісім тисяч виїздів, в ході яких вилучили та знешкодили шістдесят п'ять тисяч чотириста сорок дев'ять боєприпасів.
Зокрема, чотириста дев'яносто авіаційних бомб. А рятувальники й далі наголошують, що під час виявлення підозрілого предмету категорично забороняється пересувати його, заливати рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати і намагатися самостійно знешкодити знахідку, здійснювати на підозрілий предмет звуковий, світловий, тепловий чи механічний впливи, адже практично усі вибухові речовини чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання. На трьох десятках маленьких вулиць та провулків Житомира, де раніше ніколи у вечірній та нічний час доби не було повноцінного вуличного освітлення, увімкнули ліхтарі. Переваги оновленої нічної ілюмінації міста вже встигли оцінити місцеві мешканці. А у міській раді обіцяють, що на початку наступного року в обласному центрі не буде жодної неосвітленої території. Як освітлюються деякі віддалені мікрорайони міста і наскільки комфортно через це почувають себе його жителі? Разом із журналістами цікавився житомирський міський голова Сергій Сухомлин. В обстеженні нічного життя Житомира брала участь і наша знімальна група.
Для інспектування нічного життя Житомира обрали вулицю Романа Шухевича, донедавна Сабурова, та кількох прилеглих до неї провулків. Тут було світло, але не дуже велелюдно. Прийдешнє благо цивілізації випадкові перехожі місцеві жителі оцінили скромно.
На тому провулку, на якому ви живете, там є зараз освітлення?
Є. Наче Красноармійський.
Також кажуть, що нещодавно встановили ще, да? Тут десь...
Ну, місяців два. Як міняли ці стовби, кругом цю проводку міняли все.
А до цього взагалі було там освітлення? Чи...
Через раз. То погорить, то не горить.
Нет, когда не было там света прошлые годы, мы ходили по Красноармейской улице, там свет еще был, периодически.
І раніше ніколи не було світла, так?
В нашем базарном проезде? М-м. Там может, и были где-то фонари когда-то, но один-два и все.
Повністю освітлено, в мене навіть на моє подвір'я попадає світло. Мене влаштовує.
А раніше? І раніше так?
Раніше ні, раніше так не було. Зараз поставили нові стовпи, нові фонарі і зараз набагато краще, звісно.
Вмикання ліхтарів на вулицях міста, на яких раніше ніколи не було світла, це частина заходів міської програми з модернізації нічного освітлення Житомира, розповідає житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Мы разработали программу по установке освещения на э, тех улицах, переулках, где никогда не было освещения. У нас таких улиц, переулков семьдесят семь в городе. И сейчас мы находимся, вот э, это пример небольшого переулка, где было установлено светодиодное освещение. До конца года мы э, планируем заменить э, около пятидесяти, ой, установить освещение на пятидесяти — пятидесяти пяти улицах, переулках.
Сергій Сухомлин повідомив, що до кінця року мають не тільки посвітлішати раніше темні й віддалені мікрорайони Житомира. Відповідно до програми замінять на більш економні майже дві тисячі ліхтарів нічного освітлення у центрі міста.
Сейчас мы начинаем замену э, Светильников на центральных улицах города Житомира. Это Киевская, это улица Бердичевская, улица Покровская, улица Проспект Мира и другие улицы, Параджанова также, то есть порядка одиннадцати центральных улиц города Житомира до конца года за счет денег Фонда регионального развития и софинансирования с городского бюджета мы полностью меняем на современное светодиодное освещение.
На модернізацію нічного освітлення Житомира спрямують двадцять п'ять мільйонів гривень. Використовуватимуть сучасні ліхтарі винятково вітчизняного виробника. Проект має окупитися за три роки. Ірина Остапчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
До списку найвпливовіших жінок України за версією журналу Forbes увійшла депутат Житомирської обласної ради. Ірина Костюшко посіла дев'яносто шосте місце у рейтингу, зокрема за активну громадську позицію у пропагуванні та розвитку льонарства. Депутатка є власницею агрофірми «Зоря», де, власне, вирощують льон. А ось розпочинала Ірина Костюшко працювати лікарем-гінекологом. Такими є інформаційні підсумки цього дня. Далі інформація від синоптиків. Дізнайтеся, як довго дощитиме в області. До побачення. Синоптики інформують, що найближчі три доби у Житомирі та області очікуватиметься хмарна погода з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер північно-західний з переходом у південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря десятого, одинадцятого та дванадцятого листопада вдень від двох до чотирьох градусів тепла. Вночі десятого листопада два-чотири градуси тепла, а ось одинадцятого та дванадцятого листопада від одного до трьох градусів морозу. Атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри і поступово зростатиме. Вологість повітря вісімдесят вісім відсотків.